Так, друзі, продовжуємо з вами зараз текстильна група Kawlatex, лот кофт теплих утеплених на хутрі, мішечок чотирнадцять, вага мішка двадцять три кілограми, ціна за один кілограм три цілих вісім десятих долари, вага двадцять три кілограмчика, вартість мішечка вісімдесят сім цілих чотири десятих долара. Щоб здійснити замовлення, пишемо відразу особисте повідомлення Viber, в Telegram, як вам буде зручніше. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок виходить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Підписуємося на наш канал, хто ще не підписаний, робимо замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять три кілограми. Дуже хороші розміри. Кофти йдуть утеплені на хутрі, дев'яносто відсотків мішечка. На суцільних блискавках з капюшончиками, з блискавками до середини трапляються. Повторюємо, зараз представлений лот кофт теплих, утеплених на хутрі, мішечок чотирнадцять, вага мішка двадцять три кілограми, вартість лота по актуальному курсу валют на сьогодні три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Хто бажає придбати, ставимо лайчик та пишемо відразу особисте повідомлення в Viber або в Telegram, вказавши код позиції нуль тридцять вісім, лот чотирнадцять. Кофти утеплені, жилеточки трапляються. Мінімальне замовлення, один мішок вагою двадцять три кілограми. Ціна мішечка виходить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Присутні всі розміри. На сьогодні це в нас чотирнадцятий мішечок з даної позиції. Хто ще не встиг придбати, робимо замовлення. Підписуємося, друзі, на наш канал. Ставимо лайки. Мішечок чотирнадцятий, кофт теплих, утеплених на хутрі. Утеплені на хутрі десь відсотків дев'яносто мішка йде. І на суцільних блискавках, і з блискавками до середини, з капюшончиками. Достатня кількість хороших ходових розмірів. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом утеплених кофт. Зараз випав перший сніжечок, похолодало, дана позиція буде в тренді. Ось такі от хороші кофти. З вами була текстильна група Kawlatex. Повернемося, друзі, за декілька хвилин та буде представлений наступний п'ятнадцятий лот.